Привіт усім! Знову вітаю вас на своєму каналі. Я Krystyna, і сьогодні ми дослідимо смачну тему – слова з кулінарії. На цьому уроці ми вивчимо 20 слів на нідерландській мові, які пов'язані з кулінарією. Від основних інгредієнтів до методів приготування їжі та посуду ми розширимо наш словниковий запас, щоб допомогти вам краще спілкуватися про все, що пов'язано з кухнею. Давайте почнемо. Нашим першим словом буде kookboek. Це означає кулінарна книга. Давайте повторимо це слово разом. Het kookboek. Het kookboek. Наступне слово gerecht. Це означає страва. Скажемо це слово разом. Het gerecht. Het gerecht. Тепер давайте вивчимо слово kok. Це означає шеф-кухар. Повторюйте за мною. De kok. De kok. Наступне слово kokkin. Це означає жінка-кухар. Давайте повторимо разом. De kokkin. De kokkin. Тепер давайте вивчимо слово weegschaal. Це означає кухонна вага. Повторюйте за мною. De weegschaal. De weegschaal. Наступне слово zout, що означає сіль. Повторимо. Het zout. Het zout. Тепер давайте вивчимо слово peper. Це означає перець. Повторимо за мною. De peper. De peper. Наступне буде слово kruiden. Це означає приправи. Давайте скажемо це слово разом. De kruiden. De kruiden. Наступне слово suiker. Це означає цукор. Давайте скажемо це слово разом. De suiker. De suiker. Тепер давайте вивчимо слово soeplepel. Це означає столова ложка. Скажемо це слово разом. De soeplepel. De soeplepel. Наступне слово maatbeker. Це означає мірний стакан. Повторюйте за мною. De maatbeker. De maatbeker. Наступне слово vergiet. Це означає друшляк. Повторимо за мною. Het vergiet. Het vergiet.
Тепер давайте вивчимо слово deksel. Це означає кришка. Повторюйте за мною. Het deksel. Het deksel. Наступне слово blikopener. Це означає відкривачка. Повторимо зі мною. De blikopener. De blikopener. Наступне слово kurkentrekker. Це означає штопор. Давайте повторимо це слово разом. De kurkentrekker. De kurkentrekker. Тепер давайте ще вивчимо слово keukenrol. Це означає кухонний рушник або паперовий рушник. Скажи це слово зі мною. De keukenrol. De keukenrol. Наступне слово de keukentrechter. Це означає лійка. Повторюйте за мною. De keukentrechter. De keukentrechter. Тепер давайте ще вивчимо слово schort. Це означає фартух. Повторимо. De schort. De schort. Наступне слово staafmixer, що перекладається як блендер. Повторюй за мною. De staafmixer. De staafmixer. Тепер давайте ще вивчимо слово snijplank. Це означає дошка для нарізання. Повторюй за мною. De snijplank. De snijplank. Це був наш урок про основні слова в кулінарії. Сподіваюся, вам сподобалось відкривати для себе нові слова, які допоможуть вам на кухні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших нових уроків. І не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео, якщо воно вам сподобалось. Слідкуйте за нами в Instagram, щоб отримувати нові додаткові уроки і оновлення. І дайте нам знати в коментарях, що ви хотіли побачити в наступних уроках. Дякуємо за вашу підтримку і до наступного разу!